Сьогодні втік е, з лікарні, знехтував рекомендаціями лікарів для того, щоб прийняти участь в роботі Комітету Верховної Ради України з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. В першу чергу через те, що надзвичайно важливі законопроекти мали розглядатися. Саме законопроект про зміну до прокуратури, закону про прокуратуру, чотири законопроекти урядових по Міністерству внутрішніх справ, ключових по реформуванню української міліції. І е, мій з колегою Лозовим і Ліньком законопроект про звільнення політв'язнів, е, які ще досі перебувають в в'язниці, закінчила роботу робоча група і мала доповідати. Але комітет не відбувся. Комітет не відбувся через те, що не зібрався кворум. Не дивуйтесь, кворум не зібрався, тому що не прийшли представники блоку Петра Порошенка, злодійського блоку і деякі позафракційні, які представляють там групи Єремєєва і Хомутинника. Вважаю, що це саботаж роботи Верховної Ради. А, але в той же час вважаю, що саботаж, е, е, саботажем те, що е, на засідання комітету не з'явилися перші особи. А саме не з'явився Генеральний прокурор України Віктор Шокін і не з'явився міністр внутрішніх справ Арсен Борисович Аваков. Комітет вважає, що саме вони мають доповідати законопроекти по реформуванню, щоб депутати в відкритому для суспільства режимі могли ставити їм питання і знати, як і що далі буде з цими репресивними органами. Ну і, звичайно, дуже шкода, що не розглянутий законопроект по політв'язням. Дякуючи цій публіці, люди, достойні люди, герої революції залишаються досі в в'язниці.